З днем народження, Україна!
Да, сьогодні зібрались, дякую всім. Е, пройшлись, да, вулицями міста нашого Новомосковська. Вшанували, да, честь і пам'ять наших загиблих і воїнів, нашого Кобзаря. От, і кожного з вас, да, долучились до святкування Дня Незалежності України. І зараз ми знаходимося в місці, де, де от одне у нас із місць, де от вшанування наших борців за незалежність, які в сучасному часі, да, в сучасній російсько-українській війні загинули, втратили життя. Це наші новомосковці. І взагалі за всіх, які от віддали це життя. Зараз ми так само хвилиною мовчання шануємо пам'ять всіх загиблих героїв, всіх загиблих захисників України, борців за Україну. Тому прошу.
А что он не может поджечь?
Всім дякую. Да, ми можемо ще раз, да, скажу, хто, хто не в курсі, хто саме по... Ну, на жаль, якщо ви дійсно справжній патріот, справді цінуєте оці всі жертви, то як, як, як і мене, так вас особисто, я думаю, не зовсім влаштовує саме оцей меморіал наших захисників, да, оцей стенд. Тому можу сказати, повідомляю, що е, міськвиконкомом нашим, нашою міською владою оголошено конкурс на меморіальний комплекс, на меморіал захисникам України. Тому в кого є хист до, не знаю, до дизайнерських навичок, до малювання, всіх запрошуємо до співпраці. Ми маємо разом з вами е, зробити наш Новомосковськ е, от тим, яким ми хочемо бачити. Не просто те, що нам сказали і роблять, і будують, а те, що як ми бачимо, як ми хочемо висловити подяку і шану всім цим людям. От, тому активно долучайтесь взагалі до справ до справ буденних українських нашого міста Новомосковська, тому що якщо не ми зробимо нашу Україну, наше місто е, хорошим, то ну, я не знаю, хто, хто, хто буде, хто буде цим займатися. Тому що да, всі ми звинувачуємо когось в наших бідах, але насправді, якщо подумати, у кожного є свої отакі нюанси і недоліки. І якщо ми виправимо у нас, у собі в цьому кожного, якщо кожен із нас, кожен будинок почне робити якусь добру справу, да, то вся Україна, все місто, да, весь Новомосковськ скрізь буде добре. Ну, тому ще раз кажу, будь ласка, активніше взагалі долучайтесь до будь-яких ініціатив, проявляйте сам, самостійно е, якусь свою таку ідею, не соромтесь, у нас безліч Новомосковську громадських організацій, громадських активістів. Є тут багато адекватних депутатів, які завжди вас вислухають, підтримують і зроблять те, як потрібно. От, тому не сидіть на місці. Будь ласка, тому що тільки так ми зрожимо, ми зрушимо це з місця. двадцять п'ять років, да, пройшло нашої України. Хтось може сказати, да, от дуже багато зараз молоді в інтернеті часто пишуть, а яка незалежність, за чого незалежність? От я знову повторююсь, що ви зробили для того, щоб була незалежна і для того, щоб ми жили добре, незалежно ні від кого. Тому, будь ласка, всіх вітаю ще раз зі святом. Е, вчора був день прапора, от, і піднімали тут прапор. Хочу сказати, що сьогодні його вже немає, тому якась падлюка, вибачте, його, будь ласка, вже е, вкрала. Оце нас Новомосковськ, це наша, да, буденність. На жаль. Так що День Незалежності сьогодні, хтось, хтось відмічає, знаю, так само можу сказати, що для когось це просто черговий вихідний, де можна там накатити. Але от я хочу вам сказати, будь ласка, пам'ятайте оці жертви, пам'ятайте всіх, хто боровся за незалежність, за відстоював нашу державність, як зараз на передовій хлопцям. І взагалі весь цей час, всі двадцять п'ять років. Слава Україні!
Руслана, можна сказати дещо?
Да, будь ласка, хто хоче.
Дякую, хлопці.